Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада призначила новою прем'єркою України Юлію Свириденко. За це проголосували двісті шістдесят два депутати. Вона стала другою жінкою на посаді прем'єр-міністра за часів незалежної України. Тому в народі її ще називають Юля Друга. За десять років своєї політичної кар'єри Юлія Свириденко встигла пройти шлях від радниці голови Чернігівської обласної державної адміністрації до посади прем'єр-міністра України. Хто ж така ця Юлія Свириденко, яка нині вознеслася на політичний олімп України? Зараз поговоримо, але перед тим хочу подякувати всім друзям каналу за підтримку, як за моральну, так і за фінансову. Хто ще не приєднався до нашого колективу, доєднуйтесь, будь ласка. Також хочу нагадати, що звіт про отримані кошти на підтримку каналу, а отже і Збройних сил України, знаходиться у закріпленому коментарі під цим відео. Там розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Нагадую також, що для підтримки каналу працює опція спонсорство. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Юлія Свириденко народилася в Чернігові в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в сім'ї держслужбовців. Батько Анатолій Свириденко багато років очолював Чернігівське територіальне відділення Антимонопольного комітету України. Його робота була пов'язана з контролем за ринковою конкуренцією. Мати працювала в апараті облдержадміністрації. В Юлії є молодший брат Віталій, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, очільник Чернігівської обласної федерації стрільби. У дві тисячі дванадцятому році він балотувався до Верховної Ради як самовисуванець, але не пройшов. дві тисячі двадцятого потрапив до Чернігівської обласної ради від партії «Слуга народу», але в червні дві тисячі двадцять третього склав свої депутатські повноваження і виїхав за кордон. Згідно з його декларацією, за дві тисячі двадцять третій рік він має нерухомість у Великій Британії, житловий будинок, земельну ділянку площею вісім гектарів і квартиру загальною площею сімдесят три квадратних метри, які придбав через півроку після початку повномасштабної війни в Україні. Юлія Свириденко одружена, її чоловік Сергій Дерлеменко – бізнесмен, власник і керівник товариства Д С К «Груп» та товариства «Дітел», які займаються будівництвом, ремонтом, телекомунікаціями та обслуговуванням мереж зв'язку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій пробував балотуватися до Чернігівської міської ради від партії «Самопоміч», але не пройшов і залишився поза політикою. Разом з чоловіком Юлія Свириденко виховує дочку Софію.
Юлія має вищу освіту. У дві тисячі восьмому році закінчила навчання у Київському національному торговельно-економічному університеті, а після того аспірантуру в тому ж вищому навчальному закладі з економіки та управління. Володіє українською, звичайно, російською, англійською, а також китайською та японською мовами. Після здобуття вищої освіти старт у кар'єрі дав їй батько. За сприяння батька Юля проходила практику в агрофірмі «Форсаж», яку тоді очолював майбутній голова Чернігівської обласної державної адміністрації Валерій Куліч. Після закінчення Київського торговельно-економічного університету Свириденко працювала в різних бізнес-структурах і навіть очолювала постійне представництво Чернігова в китайському місті Уху. Для цього вона навіть вивчила китайську мову.
В дитинстві я мріяла бути диригентом. Я вважаю, що ця мрія здійснилась.
Так, ця мрія її здійснилася, адже вона стала диригентом всього українського уряду. Мріяла осягнути ще й політичну кар'єру і у дві тисячі п'ятнадцятому році балотувалася до Чернігівської міської ради від блоку Петра Порошенка як безпартійна, але вибори програла. Та в березні того ж дві тисячі п'ятнадцятого року Валерій Куліч очолив Чернігівську обласну державну адміністрацію і запросив її на посаду своєї радниці. То був перший щабель кар'єрної драбинки, по якій Куліч провів її аж до посади своєї першої заступниці, верніше, аж до призначення її заступником міністра економіки у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після відставки Валерія Куліча в липні дві тисячі вісімнадцятого року Юлія Свириденко кілька місяців виконувала обов'язки голови облдержадміністрації. Але, оскільки Петро Порошенко чомусь не наважився тоді призначити її головою адміністрації, вона звільнилася і повернулася в бізнес. Стала директоркою товариства з обмеженою відповідальністю «Сітко Україна», співвласником якої є той самий Валерій Куліч. Після приходу до влади Зеленського у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року Свириденко стала восьмою заступницею Тимофія Милованова, який на той час обіймав посаду міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. ЗМІ пишуть, що до Милованова Юлію привів Тарас Висоцький, з яким вона була знайома ще з часів роботи на Чернігівщині і який вже на той час працював заступником у Милованова. Це той Висоцький, якому в серпні дві тисячі двадцять третього року НАБУ і САП оголосили підозру у розтраті шістдесяти двох мільйонів гривень під час закупівлі продуктів.
Після звільнення Милованова його наступник Ігор Петрашко залишив Юлію Свириденко у своїй команді, а потім ще й підвищив до посади першої заступниці міністра. Майже рік, з березня дві тисячі двадцятого року, Юлія Свириденко входила до складу делегації України у тристоронній контактній групі з мирного врегулювання на сході України і відповідала за соціально-економічні питання. Часто саме вона, а не міністр, представляли Міністерство економіки на нарадах в Офісі президента. І зрештою, згодом її туди запросили на роботу. Наприкінці дві тисячі двадцятого року вона стала заступницею керівника Офісу президента Андрія Єрмака і відповідала за економічний блок. Видання «Українська правда» стверджує, що у дві тисячі двадцятому році перед призначенням до Офісу президента Свириденко проходила співбесіду. Тоді заступник голови Офісу президента Олег Татаров підготував теку, у якій була зібрана вся інформація про Юлію Анатоліївну. Українська правда стверджує, що обговорення на співбесіді її особистого життя з цієї самої теки справило на Свириденко дуже гнітюче враження, викликавши образу і сльози. Однак перспектива кар'єрного зростання переважила емоції, і Юлія Анатоліївна погодилася працювати в офісі Андрія Єрмака. Що було у тих файлах Татарова, невідомо, і про це знають лише Свириденко та найближче оточення президента. Саме там Юлія Анатоліївна продемонструвала свої здібності бути відповідальною, а головне – зручною для Зеленського і його найближчого оточення. Вона не набридала їм запитанням «для чого?», а лише уточнювала «на коли треба», що врешті-решт і визначило її політичне майбутнє. Як писали ЗМІ, в листопаді дві тисячі двадцять першого року з подачі Єрмака її було призначено першою віце-прем'єркою, міністром економіки в уряді Дениса Шмигаля. На посаді міністра економіки Свириденко запам'яталася підняттям податків у дві тисячі двадцять четвертому році, зокрема підвищенням ставки військового збору до п'яти відсотків, збільшенням податків для першої, другої і четвертої груп підприємців та встановлення двадцятип'ятивідсоткового податку від прибутку для небанківських фінансових установ. Свириденко була ініціаторкою програми національного кешбеку, яка мала стимулювати внутрішнє споживання та підтримати економіку. Проте економісти розкритикували цю ініціативу, вказуючи на її низьку ефективність та недостатнє обґрунтування. Аналогічні критичні відгуки отримала і програма Свириденко «Зимова тисяча», спрямована на підтримку громадян під час кризи. Ці програми часто сприймалися як популістські, а їхній внесок в економічне зростання був незначним порівняно з очікуваннями.
Свириденко також відповідала за систему бронювання працівників від мобілізації, що викликало також суперечки. Критики вказують на непрозорість процесу та можливі зловживання, коли бронювання отримували не лише ключові працівники стратегічних галузей, але й особи, наближені до влади, і це підірвало довіру до її управлінських рішень. А ще Юлія Свириденко в порушення чинного законодавства без суду і слідства підписала подання на застосування санкцій до п'ятого президента України Петра Порошенка, яке, за твердженням адвоката Новікова, скопіювала з Портновської газети. Останнім головним здобутком Свириденко на посту міністерки економіки стало підписання угоди зі Сполученими Штатами про рідкісноземельні корисні копалини. тридцятого квітня вона разом з американським колегою Скоттом Бессентом підписала угоду про створення інвестиційного фонду відбудови України. В межах цієї угоди Україна вже навіть дозволила приватним інвесторам видобувати літій з державного родовища «Добра», що на Кіровоградщині. Напередодні призначення Юлії Свириденко головою уряду опозиція обурилася тим, що згідно з її декларацією у дві тисячі двадцять четвертому році за шість місяців викладання у Київській школі економіки вона отримала понад три мільйони гривень. Тимофій Милованов, який очолює Київську школу економіки, підтвердив, що Юлія Свириденко отримує понад шість тисяч доларів на місяць за викладання у виші. За його словами, зарплата є високою, але відповідає ринковій зарплаті людей такого рівня. Та з документів, які Київська школа економіки надала виданню «Українська правда», видно, що Юлія Свириденко отримувала щомісяця майже вдвічі більше, ніж інші лектори з міжнародним досвідом та впливом. Ця сума в рази перевищувала зарплату професорів у топових державних вишах. Крім того, це майже втричі більше за її річний дохід у Кабінеті міністрів, заявляв депутат парламенту Володимир Ар'єв, підозрюючи міністра економіки в конфлікті інтересів. Тимофій Милованов є не лише колишнім начальником Юлії Свириденко у Міністерстві економіки, але й головою наглядової ради Укроборонпрому і членом наглядової ради НАЕК «Енергоатом». Дві дуже потужні державні структури. Так от, в наглядову раду Укроборонпрому у дві тисячі двадцять третьому році Милованова подало Міністерство економіки, яке очолювала Свириденко. І того ж року вона отримала від Київської школи економіки майже вісімсот два мільйони гривень гонорарів. У дві тисячі двадцять четвертому році Милованов став представником від держави в наглядовій раді «Енергоатому». І обидва рази склад наглядових рад затверджував уряд, членом якого є Свириденко.
Тобто виходить, що міністр економіки отримувала гроші в структурі, яку очолює той, кого вона рекомендувала і якого затверджувала в наглядових радах. Крім того, Київська школа економіки отримувала міжнародні гранти, якими розпоряджалося очолюване Юлією Свириденко Міністерство економіки. Якщо це не конфлікт інтересів, то що тоді? Хай Національне агентство із запобігання корупції відповість на це питання, заявив народний депутат Володимир Ар'єв і подав відповідний запит до Національного агентства з питань запобігання корупції. НАЗК навіть повідомило, що розпочало перевірку, чи немає порушень антикорупційного законодавства в даному випадку, але результати тієї перевірки на даний час залишаються невідомими. Ну і, як кажуть, вишенька на тортику, сьомого липня Юлія Свириденко, як член уже минулого уряду, в порушення чинного законодавства проголосувала за непризначення на посаду переможця конкурсу на очільника БЕБ детектива НАБУ Олександра Цивінського, який свого часу займався активами Сергія Курченка і справою головного київського рішали Дениса Комарницького. Мешканці Банкової не захотіли бачити професійну людину на посаді органу, який має розслідувати схематози друзів та кумів. Тож дали розпорядження уряду, який і виконав захцянки Офісу президента і свідомо завалив одне з найважливіших антикорупційних призначень. Гречна, чемна, неамбітна виконавиця вказівок Банкової. Політики, експерти задаються питаннями, що очікувати від відмінниці школи Єрмака на посаді прем'єр-міністра, адже так званий новий склад уряду Свириденко – це ті ж самі особи, що й у попередньому, а ключові рішення все одно будуть ухвалюватися в Офісі президента. Скоріше за все, це звичайний піар-хід перед виборами, щоб приглушити негатив, який щодня ллється на Зеленського. Після призначення на посаду прем'єра з високої трибуни Верховної Ради Юлія Свириденко заявила, що уряд під її керівництвом бере курс на військову, економічну та соціальну самодостатність України.
Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Я бачу і надалі свою місію – підтримку українського виробника. Українські товари, українські послуги, український експорт, а отже, можливість України повністю виконувати соціальні зобов'язання – це наша чітка мета. Я хочу, щоб кожен українець відчув справжні позитивні зміни. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату і беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення.
Жодної політичної лояльності, цифри та результати важливі. Україна буде готова по всіх перемовних кластерах. Ми продовжимо нашу європейську інтеграцію і продовжимо рух до НАТО.
Друзі, а ви щось чули у виступі Юлії Свириденко про наміри боротьби з корупцією в уряді? А чому? Та тому, що, незважаючи на те, що понад дев'яносто відсотків українців, згідно опитування, вважають проблему корупції у вищих ешелонах влади другою після повномасштабної війни, прем'єр-міністр Юлія Свириденко заявила, що ця проблема в українському суспільстві є надмірно перебільшеною. І ця її заява пролунала на фоні численних відкритих кримінальних проваджень, в яких фігурують депутати і чиновники всіх рівнів, а також гучних скандалів у сферах державних закупівель, розподілу гуманітарної допомоги, митного контролю, земельних оборудок, військових тендерів, правосуддя та правоохоронної діяльності. В цьому контексті заява очільниці Кабміну на старті своєї роботи піднімає питання не лише логіки її особистого бачення, але й щодо того, чи вважає новий уряд корупцію реальною загрозою, з якою необхідно жорстко і послідовно боротися. Очевидно, що ні. Свириденко підтримала ініціативу Зеленського про обмеження на рік перевірки бізнесу, крім високоризикових галузей, зокрема обігу підакцизних товарів, де контроль залишиться необхідним. Окрім мораторію, уряд та Офіс Генерального прокурора проводять аудит вже відкритих кримінальних проваджень проти бізнесу. За його результатами тридцять відсотків цих проваджень вже закриті, повідомила прем'єрка. В уряді також готують зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які передбачають, що відкриття нових проваджень проти бізнесу будуть погоджувати лише прокурори високої ланки, генеральний прокурор або керівники регіональних прокуратур. Арешт майна і документів компаній скасують, якщо вони шкодять бізнесу, а завислі справи закриють. Як ви думаєте, друзі, таке рішення уряду кому насамперед потрібне? Звичайно, що не білому бізнесу і законопослушним підприємцям. Це потрібно перш за все наближеним до Офісу президента, які мільярдами розкрадають бюджетні кошти, в тому числі і через Міністерство оборони, і виводять в офшори. Уявляєте, які операції вони ще провернуть за цей рік? А потім ні грошей, ні їх самих уже не знайдуть. А збитки покривати будуть за рахунок платників податків. Ну і що стосується законності призначення Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністра. Статтею сто п'ятнадцятою Конституції України передбачено, що відставка прем'єр-міністра автоматично тягне за собою припинення повноважень всього складу уряду. Водночас, у період дії воєнного стану діє обмеження, передбачене статтею десятою Закону України про правовий режим воєнного стану. Вона визначає, що під час воєнного стану повноваження Кабінету міністрів не можуть бути припинені.
Відповідно до статті сто чотирнадцятої Конституції України, кандидатуру для призначення на посаду прем'єр-міністра вносить президент за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді. Тобто роль президента тут чисто церемоніальна, він сам нікому нічого не пропонує. Пропонує парламент. Вибір Юлії Свириденко не проходив через жодну процедуру прозорої коаліційної домовленості. Це призначення згори. І суть не в персоналії, а в тому, що виконавча влада в країні остаточно втратила підзвітність виборцям. Новий прем'єр не несе політичної відповідальності перед суспільством, бо він лише частина вертикалі, сформованої в одному кабінеті на Банковій. А це підміна парламентаризму одноосібним диригуванням виконавчими процесами. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні розпочалася системна деградація державних інституцій, в тому числі і інституту прем'єрства. Після Гончарука, першого технократа, з'явився Шмигаль, тихий виконавець, а тепер Свириденко як фаховий, але безініціативний апаратник. Жоден з них не прийшов до влади шляхом політичного зростання, боротьби ідеології або конкуренції команд. Всі вони були призначені не народом, не коаліцією, а внутрішнім колом Банкової. І цей тренд лише посилюється. Формуються зручні прем'єри, тобто ті, кого легко контролювати. Вони не створюють викликів системі, вони продовження руки Офісу. І тому, як би не змінювалося прізвища, система залишається. Народ бачить, народ пам'ятає, і народ, зрештою, запитає, хто обслуговував, хто розписував, хто підписував і заради кого ми всі жили в цій імітації держави. Так пише український підприємець, громадський діяч Владислав Смірнов у статті на сайті видання «Експресо» «Заміна Шмигаля на Свириденко нічого не змінить». Підтримую повністю пана Смірнова. А що думаєте ви, шановні друзі? Свої думки викладайте в коментарях, будь ласка. Після перегляду не забудьте поставити вподобайку відео і поширити його в соціальних мережах. Дякую. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Слава Богу, слава Збройним силам України, оновленій нації і смерть всім ворогам.